Чи колись взагалі ремонтували цей міст у місті Мерефа під Харковом, місцеві жителі навіть і не пам'ятають. Володимир скаржиться ще й на вузькі пішохідні доріжки вздовж мосту. Розповідає, коли їдуть великі вантажівки, споруда аж вібрує.
И что, что нельзя было проход?
Що не можна було зробити проходи більшими? Машини летять, бризкають, люди пробігають, а якщо літня жінка йде з палицею, вона ж не встигне там. Ви постійте, коли їхатимуть машини, колхіди, довгоміри, відчуєте, як він дрижить увесь. Як і більшість мостів на Харківщині, споруду збудували всередині минулого століття. Відтоді навантаження збільшилося в рази. До початку Великої війни міст функціонував ще більш-менш нормально.
Треба розуміти, що цей міст будувався в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, і тоді ще, е, він проєктувався під, е, полуторки і під, е, конний транспорт, тому що вже застарілих КАМАЗів, наприклад, тоді ще не було. От він під полуторку проєктувався. Такий транспорт тоді був в ті часи. Але він досі стоїть, тримає сучасні навантаження, це фури, мани, дафи, трали з танками в нинішніх умовах.
Нині мостова споруда в предаварійному стані, опори ніби порожні всередині. Щоб визначитися, що далі робити з мостом, потрібна дороговартісна експертиза.
А ця частина ні разу не ремонтувалася. Ніяких згадок в архівах ми не знайшли.
У подібному стані на Харківщині наразі ще більш ніж півсотні мостів та шляхопроводів, ще п'ять аварійні. Обвал хоча б одного мосту у прифронтовому регіоні ускладнить військову та гуманітарну логістику, а то й взагалі зупинить. З огляду на це, в обласній службі відновлення та розвитку інфраструктури визначились з черговістю ремонтів. Для деяких споруд вже робиться проєктна документація, втім, жодної гривні з державного бюджету на ці потреби цьогоріч не отримали.
Велика кількість мостів, більша половина мостів на території області, сто сорок п'ять штук, були збудовані в період з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. п'ятдесят три з них вже знаходяться в передаварійному стані. Ми розуміємо, що наразі є в нашій державі завдання, які більш пріоритетні, ніж ці. І ситуація, хоч і погана, але вона контрольована. І ми вживаємо певні заходи щодо перенаправлення логістичних ланцюжків з тих напрямків, які у нас викликають занепокоєння. Певні сигнали подаємо.
Шляхопровід у Златопіллі на Харківщині відремонтували в борг коштом підрядників. Дорожники вчасно виявили, що цей невеликий отвір становить загрозу для споруди, що є критично важливою для регіону.
Було прийнято рішення замінити ці перехідні плити, демонтували старі перехідні плити і зробили нові восьмиметрові монолітні залізобетонні плити, загідроізолювали цю ділянку і зробили асфальтобетонне покриття. Також було влаштовано водовідведення зі споруди, щоб забезпечити водовідвід, щоб на споруді не стояла вода.
На ремонтні роботи підрядна організація витратила понад сім мільйонів гривень. Тут замінили плити та зміцнили одну з опор. Підрядники працювали близько двох місяців. Якби не цей ремонт, шляхопровід міг би обвалитися будь-якої миті.
Були виконані роботи з посилення крайньої стійки, яка сама найгірша була ця і з того, з того з боку проміжних опор, посилена вуглецевими пластинами, взята в бандаж з кроком. Шляхопровід цей перетинає залізничні колії, який сполучає місто Лозову. Тому, самі розумієте, якщо б зазнав руйнування цей міст, було б ну, зрив логістичного та гуманітарних маршрутів в бік Лозової, Дніпропетровської області, в тому числі і Харківської області.
На відновлення руху Златопільським шляхопроводом чекали не тільки місцеві жителі. Харківським енергетикам, які ремонтують мережі після російських обстрілів, теж доводилось робити гак в кілька кілометрів.
Лишние одиннадцать километров.
Зайві одинадцять кілометрів ми, коли до Рему їдемо, а туди та у зворотній бік це вже двадцять два кілометри. Об'їжджали по переїздах сусідніх. Наразі харківські дорожники можуть розраховувати на державне фінансування лише коли йдеться про мости та шляхопроводи, що пошкоджені внаслідок бойових дій. Та наголошують, ремонтів потребують споруди, зведені десятки років тому. Вони вкрай важливі для військового та гуманітарного сполучення.